Всім привіт! Підпишись на мене, постав лайк і поділись цим відео, щоб більше людей почули цю інформацію. Давайте я приведу вам такий приклад. Візьмемо дві роботи. Одна нелюбима, а друга та, що подобається. У першій платять більше, і ти йдеш на поводу у грошей. Ти вигораєш, ти втрачаєш сили, ти перестаєш рости і розвиватися. Ти страждаєш, немов той раб. Можна орати, працювати, але досягнуті радості та задоволення будуть з душком, а попереду тільки розчарування і здивування. А чому так сталося? Я стільки працював, а так мало отримав. І щоб не злити свій організм остаточно, я пропоную вам плавний перехід із найму у бізнес, перейти із нелюбимої роботи в ту, яка подобається. А щоб підтримати ще організм у здоровому стані, користуйтеся продуктом клуба LiveGood. Ви зможете споживати якісний продукт і при цім ще зекономити. Підпишись на мій телеграм і отримуй більше інформації. Усім гарного дня!